Часто чую, як радять ставити закваску у духовку з ввімкненою лампочкою. Вирішила показати вам, чому це не завжди працює. Для цього нагріла свою духовку до сорока градусів і тримала її так протягом години, після чого зробила заміри. Банка з закваскою, котру я поставила, коли включила духовку, двадцять шість градусів за Цельсієм. Задня стінка теж двадцять шість, бокова стінка теж двадцять шість, дно двадцять п'ять. Другу банку я поставила перед тим, як почала знімати це відео, а в мене вдома зараз двадцять два і сім. Заміряємо температуру другої банки двадцять два і шість. Минуло чотири години. Перевіряємо температуру знову двадцять дев'ять і чотири. Ось тепер вимикаємо духовку разом із лампочкою, до речі. Висновок. Духовка реально гріє і може тримати стабільну температуру, але тільки якщо підлаштуватися під неї або підлаштувати її під себе. Порада. Перевірте свою духовку, заміряйте температури при ввімкненій лампочці при тридцяти градусів, сорока та п'ятдесяти. Користуйтеся.